Усім привіт-привіт! Давненько ми з вами не оформляли якийсь рецептик. Тож сьогодні пропоную це виправити і попрацювати у моєму блокноті для кулінарних записів. Мені дуже сподобалось, як у мене вийшла ось ця остання розгортка, а саме блок із інгредієнтами та етапами приготування. Тож я вирішила у подальшому робити оформлення у такому ж стилі. Для сьогоднішнього рецепту я підготувала необхідні картинки та взяла наліпки. Їх я робила сама саме для того, аби використовувати для оформлення кулінарної книги. І майстер-клас з їх виготовлення є на каналі. Ну що ж, не буду затягувати і давайте вже переходити до найцікавішого. Починаю із підбору додаткових матеріалів. Вони не повинні бути яскравими, щоб не перетягувати увагу від основного тексту рецепту. Тож беру скраб-папір із нейтральними принтами, які кольористично пасуватимуть до основних картинок. Ну і починаю створювати композицію. Сьогоднішній рецепт – це запіканка із курячого філе та овочами. Дуже смачна, а головне – корисна страва. Її залюбки їстимуть як діти, так і дорослі. Тож, якщо у вас велика сім'я і ви хочете приготувати щось таке, що смакуватиме усім та одразу, то повірте, це безпрограшний варіант. Детальний рецепт залишу, як завжди, у прикріпленому коментарі до відео. Тож обов'язково спробуйте приготувати. Повертаючись до оформлення, то, як ви можете бачити, наразі я займаюсь блоком із інгредієнтами. Використала наліпки і тепер обвожу їх пунктиром, щоб виділити, а потім вже підписую усі назви та грамовки. І так, я знаю, що українською правильно борошно, але рука сама написала, як є. Ну, а креслити мені зовсім не хотілося. Тож, вибачте, але залишила все як є. Далі переходжу на сусідню сторінку. Тут головний акцент роблю на процесах приготування. Ну і знову ж таки клею декоративний папір, тасьми і розміщую картинки. Мені дуже подобається оформлення розгортки у такий спосіб, адже це легко, швидко, не потребує якихось спеціальних навиків чи знань, але при цьому виглядає дуже навіть ефектно. Впевнена, що кожен з вас може без проблем зробити щось подібне вдома. Тож, сподіваюсь, моє відео надихне вас на власні творчі шедеври.
А тим часом я вже завершую усе оформлення. Залишилось лише написати основний текст і зробити заголовок з назвою страви. І ось що у мене вийшло. Як на мене, виглядає чудово і навіть апетитно. Одразу ж хочеться піти на кухню та приготувати. А що скажете ви? Як вам кінцевий результат? Обов'язково ставте свої вподобайки. Я буду дуже чекати. А тим з вас, хто додивився аж до цієї секундочки, хочу сказати, що ви не перевершені. Дякую і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!